І далі ми будемо розбиратися в ситуаціях, які розгортаються в Німеччині, власне, в Бундестазі. Є повідомлення звідти, вони досить такі е- протиречать один одному, протиріччя викликають певні. Так ось, щойно Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальньої дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора. Про це заявив е, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернев, який присутній на засіданні. Це коаліційний документ, на відміну від опозиційного, який відхилили сьогодні трохи раніше. Проти опозиційного документа, де була пряма згадка про Таурус, проголосували, ну, власне, проти, не підтримали. І опозиція закликала негайно передати Україні наявні у Німеччині необхідні системи озброєння, то у тому числі ракети «Таурус» і боєприпаси. Тобто там, де цей в документі ці ракети не названі прямо, але називаються системами далекої дії в тилу противника, що б це не значило в німецькому озброєнні. Отаке ось поки що Бундестаг підтримав.
Так, ну а що це все означає і коли врешті Україна може отримати німецькі далекобійні ракети «Таурус», будемо говорити із Сергієм Сумлленним, директором ініціативи Центр Європейської Стійкості, який уже із нами на зв'язку. Мої вітання, пане Сергію.
Вітаю вас, дякую за те, що запросили.
Отже, чи можемо ми робити висновок, що Україна врешті отримає далекобійні ракети «Таурус»? Чи це тільки проміжне рішення і в результаті треба буде ще низку якихось декларативних речей? І наскільки от суттєвою є ось ця правка, що фактично «Таурус» не вказані назвою, а натомість вказано просто далекобійні ракети?
Значить, там і ракет не вказано.
Угу. Далекобійне озброєння.
Ні, ні, не може. Ні, не може. Сьогодні голосування показало чітко, що позиції підтримки України в Бундестазі суттєво послабились, що фактично цей парламент повністю контролюється проросійськими силами в оточенні канцлера Шольца, і що усі голоси у цих людей, що профілюють себе як нібито друзі України, значить, ці депутати, депутатки Зеленої партії і, значить, ліберальної партії, вони е, фактично роблять це виключно для створення свого іміджу і не готові йти на жодні кроки, щоб не, не дай Боже, не посваритися з проросійськими силами. Я підкреслюю, проросійськими силами, що є в найближчому оточенні канцлера Шольца. Єдина депутатка, що проголосувала з лав урядової коаліції за те, за цей текст, де згадуються Тауруси саме, це Марі Агнес Штрак-Циммерман, це ліберальна депутатка, голова комітету оборони в Бундестазі. Вона голосувала останнього разу проти цієї пропозиції опозиції, але вона тоді обіцяла, що нова Новий вотум буде зі згадкою Таурус вже з урядових лав, і вона проголосує за нього. Зараз нема Таурусів згадки в урядовому тексті, і вона проголосувала за обидва тексти, і за урядовий, і за опозиційний. Але вона єдина. Це значить, що слово Таурус вони взагалі бояться згадати в тексті. Далі, чому е, от не треба думати, що це згадка далекобійного озброєння, що вона може в собі е, тримати, значить, е, е, натяк на Таурус. Е, сьогодні опозиційна партія Х Д С Х С С, е, опозиційна фракція, декілька разів ставила питання е, депутатам під час дебатів, депутатам урядової коаліції, що вони мають на увазі під далекобойним озброєнням, що може наносити вдари поза, значить, в тилу російської армії. Ніхто, жодна людина не сказала, що під цим навіть можуть вважатися Таурус. Навіть те, що це можна так інтерпретувати.
Тобто шанс дуже маленький і е, малоймовірний, що ми їх врешті таки отримаємо, навіть зважаючи на ось таке е, завуальоване формулювання офіційного документу.
Це формулювання не завуальоване. Воно абсолютно чітке. Воно дає канцлерові Шольцу можливість надати що завгодно. Захоче він дати рогатку для стрільби каменюками, він скаже, що це далекобойне озброєння, що може кидати каменюки поза лінією фронту. В документах, що були злиті з адміністрації канцлера, наприклад, вчора в редакцію газети Frankfurter Allgemeine Zeitung, говорилося, що от таке формулювання, воно зроблено свідомо для того, щоб під нього подвести постачання нових ракет для хаймарсів. Ну, це німецькі хаймарси мають назву Марс два. От, а та теж для, значить, не керованих, а цих плануючих авіабомб. От, а все. Якщо б канцлер Шольц і його, значить, оточення хотіли б надати Таурусу, там був би згадка Таурусів. Тому що цей вотум
Пане Сергію, а поясніть, будь ласка, ось цю логіку. Німеччина насправді нас дуже потужно підтримує. На цей рік вони виділили сім мільярдів євро на підтримку нашої держави. Шольц постійно агітує європейські країни активніше нам допомагати. Він літає до Байдена для того, аби стимулювати і виділення американської допомоги. Але що стосується Таурусів, тут, знаєте, позиція, ну, схоже, така сховати голову в пісок. Я не можу зрозуміти, чому так.
– це дуже, дуже прозора позиція канцлера. По-перше, він не хоче, щоб Росії була завдана стратегічна поразка. Тому що всі розуміють, що після того, як українська армія фактично встановила контроль за переміщенням в Чорному морі і заборонила російським човнам фактично рухатися На південь і захід від Криму. Все постачання техніки і, і всього на Кримський півостров йдеться через, ну, переважно через міст. Там, звісно, ще є коридор землею, але як би його можна тримати під вдаром. Тауруси знищують цю гілку. Шольц вважає, що цього не можна допустити. Далі. А в оточенні Ес Де Пе Ен, в Соціал-демократичної партії, зараз розквітають те ж саме думки, що в Республіканської партії в Сполучених Штатах, тобто така МАГА, Make Germany Great Again, про те, що, значить, українська допомога, вона занадто погано, значить, економічно має вплив на німецькі пенсії, зарплати, бюджет і все інше. Тобто це йде, от, типу, що от українці у нас забирають гроші. І вони, мабуть, вони намагаються таким чином перехопити ініціативу від праворадикальної проросійської партії «Альтернативи для Німеччини», що вже багато часу грає на цьому полі. Мабуть, вони просто, значить, знаходять якісь аргументи не давати більше, але от таке є. Далі, оці обіцянки, що Німеччина дала, оцей, значить, договір про співпрацю і, і, і взаємні, значить, гарантії безпеки, це не міжнародний договір. Це треба розуміти, це не договір, він нічого не має, жодної сили. Це черговий Будапештський меморандум. Це намір, це абкомен в німецькому, в німецькому тексті. Тобто він не ратифікується парламентом. Він говорить, що німецький уряд і німецька держава перевірятиме, стремитися, значить, рухатися, розглядатиме, але він не дає зобов'язань. А усі ці обіцянки про сім мільярдів, вони будуть дані тільки коли ці гроші будуть і буде прийнято певне рішення. Тобто це рамкова угода. Вона як би нічого не передбачає. Далі Шольц вважає, що Німеччині цікаво мати після цієї війни хороші стосунки з Москвою. Шольц вважає, що коли ця війна закінчиться, то Німеччина буде, отримає, Німеччина, що не посвариться з Москвою і не надасть зброю, що приведе до масштабної російської поразки, а тільки давала захисну зброю, значить там от системи Пе Пе О, от все це. Тобто те, що як би легітимно, можна сказати, ну ми захищали просто українських мешканців, мешканок, так, але ми не давали нічого, що вам зробило боляче.
Тобто в Німеччині немає розуміння, що війна – це не лише справа України, а е, насправді ціллю Москви може стати і Берлін.
От, що він зможе... Я не знаю, що там в голові Шольца от на такому рівні розуміння, а, значить, а, загроз. Шольц і його оточення багато разів говорили, ну, переважно оточення, тому що риторика Шольца, вона більш така войовнича, але ми бачимо, що він робить. Так? Вони говорили, що, а, значить, ця війна закінчиться за а, столом перемов. І а, вони не хочуть ламати стосунки з Росією, вони їм, там, російські, умовно кажучи, вони не люблять Путіна, мабуть. Але там умовні російські ліберали, котрі теж хочуть як би зберегти велику Росію, вони постійно е, є їхніми контактами. Значить, далі от ті депутати, депутатки Зеленої ліберальної партії, що проголосували сьогодні проти Таурусів і от, от, от погодили текст, що дає максимально широку інтерпретацію. Ну, от Марія Агнес Штрак Циммерман, вона просто сказала, що текст цього, він містить слова, котрих просто нема в словнику. Там настільки, настільки туманне формулювання, що можна там що завгодно читати. От вони фактично більш зацікавлені в тому, щоб не розламити цю коаліцію, тому що у них завжди є можливість Шольца відправити в відставку і взяти канцлера з Християнсько-демократичного союзу. В них є голоси. Але канцлер християнський демократ, консерватор Мерц для них виглядає більшою загрозою, ніж проросійський по факту канцлер Шольц і смерті українців. Тут треба розуміти, що для них їхні міста і їхня коаліція набагато більш важливі, ніж все е, інше. А риторика підтримки України, так, вони, вони хочуть, щоб Україна нормально жила. Вони не проти, щоб Україна виграла, але вони не ризикуватимуть своїм урядом і своєю коаліцією заради того, щоб перемогти Росію. Тому що Росія для них це святе.
Ем, Пане Сергію, і якщо повертаючись до Таурусу, буквально тридцять секунд, була альтернативна пропозиція від Великої Британії. Ем, Німеччина надає Тауруси Великій Британії, а натомість Британія надає нам Storm Shadow. Чи можливий такий варіант? Буквально тридцять секунд.
Теоретично так, але ми знаємо, що подібні обміни, це те, що німецькою називається, значить, Ringtausch, коли, значить, Німеччина надає нове озброєння, а якесь старе передається Україні, вони в більшій випадки, в більшій кількості випадків не працювали. От з Грецією це не працювало, там з Болгарією, мені здається, хотіли, не працювало. Тобто це, знаєте, це просто, щоб, ну давайте ми відкладемо це рішення на три, чотири, п'ять, шість тижнів, місяців, рік, там, а в дві тисячі двадцять сьомому році щось ми вирішимо.
Зрозуміло. Почули. Дякуємо вам за роз'яснення. Сергій Сумлленний, директор ініціативи Центру європейської стійкості, був із нами на зв'язку і говорив.